Казка від Марусі. Привіт, малюк! У цій казці Маруся дізнається, що не завжди потрібно ділитися іграшками. Але дружба – це завжди круто. А ще тут є чарівний Гусь-Обіймусь, який обожнює обійматись. Ходімо слухати разом. Гусь-Обіймусь і Діанка з таємничим рюкзаком. У дворі була тиха, тепла субота. Маруся гралася в пісочниці зі своїм улюбленим плюшевим другом – гусем Обіймусем. Гусь був не просто м'якою іграшкою, він був чарівним. Коли Маруся його обіймала, їй ставало тепло, спокійно і безпечно. Він знав усі її секрети і вмів слухати краще за всіх. До двору прийшла новенька дівчинка – Діанка. Вона тримала в руках яскравий рюкзак, який вона ні на мить не випускала з рук. Діанка усміхнулась і підійшла ближче. «Привіт! А що це в тебе за гусь такий милий?» «Це Гусь-Обіймусь. Він мій друг», – відповіла Маруся. «Можна потримати?» – запитала Діанка. Маруся на мить замовкла. Вона дуже любила свого гуся і не хотіла його нікому давати. «Я не хочу, він тільки мій», – сказала вона чесно. Діанка знизила плечима і відійшла, але насправді їй було трішечки прикро. Через кілька хвилин усі діти побігли до гойдалки, а Маруся помітила, що рюкзак Діани залишився на лавці, і тут він почав світитися. Маруся обережно підійшла ближче. З блискавки визирнула маленька фіолетова лапка. «Що це?» – прошепотіла вона. І тут із рюкзака вилетіла літаюча панда з крилами. Вона кружляла довкола Марусі, поки не прилетіла Діанка. «Це Лапуся, вона чарівна пандочка і мій секретний друг», – зізналась Діанка. «Я теж ні з ким її не ділю». Маруся здивовано посміхнулась. Виявляється, не тільки вона не хоче ділитись своїм другом. «Але давай просто гратись разом», – запропонувала Маруся. «Гусь буде з нами, і Лапуся теж». І тоді вони придумали веселу гру, в якій Гусь-Обіймусь і Лапуся стали героями таємної рятувальної місії у дворі, рятували іграшки від уявного виверженого вулкану з пісочниці. Відтоді Маруся і Діанка стали справжніми друзями. Вони знали, що можна залишити щось тільки для себе, і це нормально. Але ще крутіше, коли разом весело. Кінець. Сподобалась казка? Тисни лайк, підписуйся на канал і натискай на дзвіночок, щоб не пропустити нові пригоди Марусі, Гуся Обіймуся та їхніх друзів.